От я вам хочу показати про фестиваль, який розпочався на В Д Н Г, який стосується саме е, книжок. Ця подія вкотре збирає поціновувачів читання і доводить, що попри війну і попри постійне руйнування інфраструктури, українські видавництва продовжують популяризувати нашу книгу.
У мене в руках нове чтиво, а це значить, що стартувала «Книжкова країна». Уже втретє на В Д Н Г збираються видавництва, автори, зіркові гості, блогери, а ще десятки тисяч поціновувачів друкованого слова. Я поки придбала лише один роман «Оринин», а от кияни не обмежують свою читацьку жагу. Юлія на книжковому фестивалі вперше і вже тримає в руках стосу продукції від українського видавництва.
Саймон Бекет детективи, е, фентезі, роментезі, з романи Агата Крісті детектив і також екстазі хочу спробувати взагалі мій жанр чи ні.
Головна принада книжкової країни – ятки з паперовими примірниками. Цього року долучилися понад сто учасників, зокрема вісімдесят видавців і одинадцять книгарень.
Всі вони представлені на ярмарку нашому і на вуличній зоні, і всередині. І я думаю, що будь-хто може знайти своє, тому що асортимент дуже різний, на дуже різні напрямки, на дуже різні вікові категорії, на дуже різні жанрові зацікавлення літературні.
Видавництва щодня даватимуть списки топ-продажів.
Набрали і діткам, онукам, собі набрали чого читати. Планувала докупити оце книжечку, да, з трилогії «Нью-Йорк», то тут я її знайшла.
Я ще не придбала, я ще в черзі стою, але дуже хочу її взяти. Це друга частина Тес Геррітсен «Асистент», перша в мене вже є.
Це вам не естрада, класна книжка про українську музику. Хочу ще, напевно, книжку про Вакуленка, ну, важлива постать у нашій історії. І, напевно, так походжу по якимось мальописам українським, ну, тому що треба підтримувати українське.
Окрім зони для продажів, є локації для родинного дозвілля, освітній простір із майстер-класами, місце для автограф-сесії. Окрема атракція – експериментальний вагон від Укрзалізниці.
Багато дітей зараз заходять, вони читають книжки. Це і про те нагадування, що книжки і поїзди, вони створені один для одного. В нас відкрилась нещодавно книгарня на вокзалі. От ми принагідно всім нагадуємо відвідувачам, що і на вокзалі, коли подорожуєте наступного разу, не забаріться і візьміть книжку в дорогу.
Паралельно з ярмарком протягом чотирьох днів фестивалю заплановані культурно-освітні події. Найбільш очікувані – це презентація нової книжки Василя Шкляра, розмова з письменницями Тамарою Горіха-Зерня і Софією Андрухович, лекції від літературознавців Ростислава Семківа й Віри Агєєвої.
Зараз у нас в програмі близько трьохсот сімдесяти подій. Це і презентації, і лекції, і автограф-сесії, і творчі майстер-класи. У нас є окрема е, програма військової репрезентації, репрезентації творчості військових і ветеранів.
Також є міждисциплінарні панелі, як от поєднання психології та літератури.
Ми будемо обговорювати, як це зробити, як обирати книжки по психології, тому що є і не дуже корисні книжки, ну, такі, які, можливо, ну, не дають якогось шляху для людини, тому що для нас важливо, щоб це був якийсь шлях, на який може стати людина завдяки книжці. Бо книжка – це теж слово, яке підтримує.
Ми будемо говорити про те, як наше мислення, як наші думки, як наші обмеження, як наші стереотипи, установки, самосаботаж впливають на наше життя. Чи можемо ми, змінивши свої е, навички, своє мислення, свої погляди і змінити теж своє життя? Чи можемо бути самі собі психологом? В цих книгах дуже багато різних прикладів.
А щоб не загубитися у вирі книжкових заходів, організатори створили подієву матрицю, яка дасть відповідь на питання, що, де і коли.
Синім кольором у нас позначені дитячі програми, жовтим майже вся доросла програма, зеленим це павільйон творчої репрезентації військових фронтмени. Там дуже прекрасна, розкішна програма цього року, і в суботу великий поетичний марафон, я раджу на нього обов'язково сходити.
А ще варто не пропустити родинні читання та премію від книжкових блогерів. Усі події щодня тривають до восьмої вечора. Ірина Коваленко, Сергій Приходько, Київ двадцять чотири.